Чи вартує купувати цей автомобіль? Це Opel Zafira C 2014 року з двигуном 2.0 дизель. Шестиступінчата механіка, 96 кВт, 130 кінських сил. Даний автомобіль ми придбали на автоаукціоні з пробігом 260 тисяч кілометрів. Стан просто вот такий. Зараз я вам про нього розкажу, але все по порядку. Мене звати Вадим, компанія GENTLEMEN AUTO. І ми займаємося імпортом автомобілів з Німеччини, Норвегії, Нідерландів та інших європейських країн. Поїхали до перегляду даного відео, але обов'язково запасайтеся чашечкою смачної кави та смаколиками. Зовні автомобіль має от такий білий гарний колір. З автоаукціону приїхала без оцієї заглушки. Я не знаю, де кому воно було потрібно, але автомобіль повністю справний. Гак, яким буксирувати автомобіль, лежить ще в багажнику новий. Комусь, напевно, вони знадобилися. Так, отакі 17 диски, приїхала на літній гумі. З Франції часто автомобілі приїжджають не на зимовій, а на літній гумі. Так, по кузову от такий стан, без пошкоджень. Ви можете от побачити. Це п'ятимісна версія 2.0 дизель Zafira Tour. Але на даний момент автомобіль вже під завдатком і його планують завтра вже забирати. Тому ми швидко відзнімаємо відео по даному автомобілю і в кінці скажемо, скільки він вийде під ключ, якщо його привезти під замовлення. От така от лінзована оптика. Датчик світла тут от розміщений. Видно. Зеркала складуються. Так. Погляньте, от як виглядають дверні карти. Дуже круто. Стрічка як прапор України майже от по кольору. Отака от підсвітка дверей. З цієї сторони комплектація Космо. А це значить от така от комбінація шкіри, тканини. Кермо повністю тут нічого не затерте. І тут така от підсвітка йде. І всередині має от такий от вигляд. Стеля не пошкоджена. З цієї сторони от так от виглядає салон. Я зараз обійду, щоб освітлення було краще. Вот. Карти не пошкоджені. Так, потрібно буде вставити ключ для того, щоб вікно відкрити. До речі, вікна йдуть з заводу вже затемнені. От такий от має вигляд. Так можна от зробити. Оце от складується. Підголівник теж так, не вийде так. Складується і отримуєте от такий от корисний об'єм багажнику.
Це п'ятимісна версія. В багажнику має от такий от вигляд. Тут знаходиться органайзер для всяких речей. А тут знаходяться ключі, домкрат, викрутка, крюк для того, щоб буксирувати автомобіль. І от по центру знаходиться от така шторка. Так як на вулиці зараз вже стало холодніше, прийшлося вдягнути шапку. Що про автомобіль можна сказати? Дуже зручна посадка. Оця бокова підтримка, коли їдеш даже за цим за кермом, при якихось різких поворотах, ну, вона дійсно тримає спину. Ну, якось по-іншому і не назвеш. Круїз-контроль присутній, голосове управління присутнє. Можна тут регулювати гучність динаміків. Також от датчик світла, авто, тут от вказано все. Можна скласти от дзеркала. Бачите, вони так не показують. А, ні, видно вам дзеркало. Бачите, склалися дзеркала. 4 електростійкопідіймачі. Особисто моє враження, звичайна комплектація і Космо, ну, все-таки вони відрізняються. Як візуально, так і по комфорту. Все-таки оці шкіряні вставки, ну, вони, ну, приємно. От знаєте, приємно сидіти в даному автомобілі, пересуватися на ньому і враховуючи те, що розхід палива невеликий, так, шестиступінчата коробка механіка, ну, на дорозі будете дійсно себе відчувати впевнено. І на обгін, і просто по трасі шосту передачу включив, там скільки 6 літрів десь з копійками розхід палива, ззаді багато місця для вашої сім'ї. Зараз давайте перекотимося, переїдемо на задній ряд сидіння і побачимо, що там. Але перед тим, як переміститися на задній ряд сидінь, я хочу показати вам, як все тут гарно світиться, як з півоберта заводиться двигун. Тихенько працює, без ніяких чеків. Так, клімат-контроль зробимо менше, виключимо. Поділюся особистим досвідом. На Зефірі Б по Норвегії від'їздили 2 роки. Автомобіль отак себе показав. Дуже багато місця на задньому ряді сидінь. Багато місця можна третій ряд сидінь. Там був автомобіль 7-місний. Можна було як скласти, так і розкласти. В даний автомобіль 5-місний, але це нічого не заважає на ньому комфортно пересуватися. Так як в більшості цей третій ряд сидінь не використовується. Якщо ви використовуєте його часто, напишіть, будь ласка, Зефіроводи в коментарях. Друзі, маю 1,81 м росту, а місця от допереду до сидінь, от я вам зараз камеру трішечки от нагну, от подивіться. Ну просто от ще от скільки.
Можна хоч отак собі відкинутися назад. Ну, реально дуже комфортно. При тому, що тут вам не прийдеться їхати, наприклад, там два місця, так, от як, наприклад, в Меріві Б я показував. Два місця, ну, посередині вже нікого не посадиш. Тут повноцінних три місця. Зверху над головою місця достатньо, головою не впираєшся, попереду місця багато. Автомобіль для сім'ї, як на мене, за такі кошти, ну просто ідеальний, я не знаю. Звичайно, в такому класі там можна розглядати ще Renault Сценіки, гарні варіанти. Citroen C4 Grand Picasso такі теж можна розглядати. Але, ну, якби кожному своє. Наприклад, мені, якщо вибирати між Renault, я би або Renault, або Opel. Citroen, напевно, би не взяв. От напишіть ви собі, що ви хочете. Але, наприклад, за свій бюджет, там, якщо взяти, Citroen мені теж подобається. Якщо, наприклад, взяти там роки 11-12, беремо максимальну комплектацію, ексклюзивну, так, ну, по типу тут Cosmo, а в Citroen там ексклюзив. На автоматику, що там, щоб спереду переключалися, от тут там такий, навіть не посередині, а, ну, класний теж варіант. Ну, але кожному своє. Це я особисте враження кажу. Дивіться, наприклад, тут є, <clears throat> отут для заднього ряду сидінь можна регулювати повітря, так, от клімат, так, отака от підсвітка на дверях. Дуже зручно. До речі, от зараз вже темніє на вулиці, відкриваючи двері, щоб навіть хтось буде їхати ззаді, він спокійно бачить, що двері відкриті, червоний колір. Друзі, в цілому даний автомобіль, як на мене, повторюсь, топ за свої гроші. Підведемо підсумок. В даного автомобіля вся сервісна історія, 14 рік, 2.0 дизель, 260 тисяч пробігу. Ціна даної автівки, для прикладу, по їзді по Європі 5600 євро. Якщо її привезти в Україну, розмитнити, то була б ціна десь 9,5 тисяч євро. Даний автомобіль, от зараз віддзвонилися, сказали, що його купують, і тому <laughs> його купують, це дуже добре для нас. Але ми також можемо привезти і таку автівку, і, наприклад, будь-яку іншу автівку з Європи. Також спеціалізуємося на електромобілях з Норвегії і Нідерландів. Всі посилання, Telegram-канал, соцмережі наші, TikTok, Instagram, я закріплю знизу під відео. Ви зможете зайти за посиланням і ознайомитися з нашою роботою. Можливо, вам щось сподобається з автівок, які ми привозили, або які у нас є в продажу. І у вас виникнуть запитання за номером телефону, я теж закріплю, ви зможете звернутися, ми надамо вам консультацію і вирішите, що робити далі. Так що, друзі, даний випуск підходить до завершення. Я швиденько ще раз показую, як оця зефірка виглядає. От погляньте, от така гарнесенька.
Бачите, у нас, наприклад, в продажу ще от такий от Mercedes B-класу на автоматі, от Шкода Superb. Так, от така от, так де вона, видно вам її шкіряним білим салоном. Так що будемо завершити дане відео. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою. Слава Україні!